У нас на скайп до нас виходить, доєднується до розмови Дмитро Кублицький, це громадський діяч, штат Мічиган, Сполучені Штати Америки. Дмитре, чи чуєте ви нас? Доброго вечора.
Доброго вечора. Так, я чую вас.
У вас, у вас, мабуть, день, я так підозрюю, так? Не вечір.
Так, у нас день. Доброго вечора. Я чую вас гарно. Я хочу одразу уточнити, я, я звичайний приватний громадянин, я б не називав себе громадським діячем.
Ага, зрозуміло. Перепрошую зразу за, за, це, за цю нетактовну помилку.
То нічого.
Хтось нам так розповів, не знаю, хто... Ну, менше з тим. Ми би хотіли запитати вас, як зараз, власне, підготовка відбувається до виборів у вас там, в штаті Мічиган, і які виникли, власне, труднощі з тим, аби зареєструватися, аби голосувати?
Ну, про підготовку я не знаю, я до цього не залучений як приватний громадянин, я можу лише про себе особисто казати. А на цих виборах я проголосувати не зможу, оскільки а, мій закордонний паспорт, термін його дії закінчився у дві тисячі десятому році, а нового паспорту мені е, не дають. А, і е, я коли дзвонив, е, здається, на у квітні, як тільки проголосили, чи коли, що будуть президентські вибори, я подзвонив до українського консулату в Чикаго, розповів їм про це і сказав, що в мене також є а, цей внутрішній український паспорт, і який я готовий особисто, звичайно, привезти до консулату, а, для того, щоб мене занесли до списків виборців, на що мені повідомили, що з внутрішнім паспортом вас проголосувати також не вийде. А це незважаючи на те, що в мене у внутрішньому паспорті а, немає місця реєстрації, оскільки я а, був а, відреєстрований від останнього місця, в якому був до того зареєстрований. Тобто а, двадцять п'ятого числа я лише спостерігатиму за перебігом виборів і, так мовити, підтримуватиму морально а, мого а, кандидата.
Зрозуміло. Ми спробуємо, в нас є людина, яка фахово може вам пояснити, як вирішити цю ситуацію, чи неможливо вирішити. Пане Андрію, що робити, власне, коли така ситуація, як в пана Дмитра?
Дійсно, єдиним документом, згідно чинного законодавства, який дозволяє проголосувати за кордоном і підтверджує особу громадянина, являється закордонний паспорт, дійсний закордонний паспорт. Тому, пане Дмитре, мені здається, що, можливо, тут якесь непорозуміння, оскільки якщо у вас зараз паспорт втратив чинність, наше законодавство дозволяє продовжити його. У вас, напевно, паспорт старого взірця.
І, відповідно, наші консули теж зорієнтовані за кордоном, що при виникненню подібних ситуацій вчиняти необхідну консульську дію, тобто продовжувати закордонний паспорт, що уможливить нашим громадянам проголосувати в день виборів. Але це дуже важливо пам'ятати, що єдиним документом, який підтверджує особу при з'явленні у відповідній виборчій дільниці, є закордонний паспорт. Особливо актуально це для Російської Федерації та Білорусі, де, як відомо, у нас режим поїздок дозволяє перетинати кордон на підставі внутрішнього паспорту.
Пане Дмитре, ви почули, що сказав наш гість.
Так.
Надіюсь, ця інформація вам якось допоможе.
Е, я не думаю, що вона мені допоможе, якщо можна коротенько, тому що е, під час... Я вже мешкаю за кордоном тринадцять років. І я не пам'ятаю вже скільки разів я звертався до нашого консулату для того, щоб стати на консульський облік, для того, щоб чи подовжувати, чи обміняти новий паспорт. Мені консулат відмовляється мати зі мною справу на підставі того, що я не маю так званого дозволу компетентних органів України на постійне проживання за кордоном. А, і
Пане Дмитре, я, я вас почув, дивіться, це порушення з боку консульських посадових осіб, я вам це говорю, вони не мають права вам відмовляти. І ми після цього ефіру проведемо перевірку, на якій підставі вам було відмовлено і чому консули не виконують своїх прямих обов'язків. Це порушення, я вам говорю це відповідально.
дуже дякую, тому що я надсилав о, два, два роки тому, мені, я додзвонився до, це був департамент консульської служби у ем зе ес, і мені сказали, що написати а, факс до них. Я це написав. За два тижні мені віддзвонив, людина віддзвонила з консулату і сказала, що, <clears throat> перепрошую, дійсно не вимагається цього штампу на Пе Ем Пе, і, але така в нас практика, і без цього штампу наша бюрократія з вами працювати не буде.
Ще раз повторюсь, це порушення, пане Дмитре, і тут я теж хотів би повідомити, що враховуючи, що зараз закордонні паспорти виготовляються засобами Державної єдиної інформаційної системи, ми також прийняли рішення видавати всім громадянам України, це дуже важливо, які проживають за кордоном і можуть підтвердити, що проживають за кордоном не менше шести місяців, закордонні паспорти безвідносно до їхнього статусу.
Це те, що мені тут сказали.
Це дуже важливо. Це вперше ми прийняли таке рішення. Чи ти нелегал, чи ти... Для нас немає значення.